Не має права той на світі жити, хто цурався вітчизни, своєї рідної землі, своєї батьківщини, бо немає двох богів, немає двох сонців, немає двох неньок.
Вони там, де немає життя, вони там, де одна боротьба, вони там, де земля кров'ю залита, вони там, де доля лишається вбита.
Ті хлопці нам не є чужими, бо нашу волю бережуть. Вони й не знають, чи живими до матерів колись прийдуть.
Хтось каву п'є і дивиться в вікно, і носом крутить, бачте, на погоду, а комусь навіть цього не дано, і він сердешний п'є з калюжі воду.
Комусь, напевно, несмачний обід, в м'якому ліжку так незручно, а хтось із другом ділить черствий хліб і моститься на землю ночувати.
Це інший світ чи різних два життя. Збагніть нарешті, ми на лезві бритви. В ім'я добра і просто майбуття. Одні за зброю, інші до молитви.
Коротка в українців пам'ять. Тільки скажіть мені, люди добрі, як можна забути оті кляті кадри з Бучі, Бородянки, Ірпеня? Як можна забути фото, на якому вся родина лежить в рядок із зв'язаними руками і ногами і простріляними головами?
Коротка в українців пам'ять. Як можна забути понівечених на час батьків дівчат, потім вбитих і підвішених на дерево? Як можна забути розстріляні в машині дітей? Як забути, скажіть, того хлопчика, який посивів, бо на очах знущалися з мами?
Коротка в українців пам'ять, як забути хрипи військового, якого різали на камеру по шматках, як забути того хлопчика, якого шукала вся країна, але марно, його вбили.
Як забути крики й сльози дітей, батьків і дружин, які щодня хоронять свої родини? Як забути десятки тисяч депортованих дітей? Просто поділіться цією пігулкою. Як таке забути?
І я не знаю, де знайти ліки від синдрому «коротка пам'ять». Це наш спільний біль, наші спільні рани, наша спільна ненависть, наша спільна відповідальність. Пам'ять повернеться в той момент, коли ракета долетить у наш дім, чи коли наших рідних заберуть на фронт.
Тренуймо пам'ять. Я не знаю, чи побачить мій допис хоч один солдат ЗСУ, але мені дуже хочеться, щоб бачили.
Я так хочу, щоб ви повернулись додому живими і забули все, як страшний сон, щоб ви не чули гидких слів, ми вас туди не посилали, щоб ви всі побачили нашу перемогу, дім, сім'ю, побратимів живих.
Якщо вам комфортно воювати під сонцем, я готова жити при плюс 40. Якщо вам треба мороз, то хай зима не закінчується. Якщо вам треба дощ, нехай лиє кожен день, бо мені важко, коли нам краще, ніж вам.
Дякую, що моя Україна ще існує, що дім мій в Україні, а не на чужині.
Кожен з вас достойний звання Герой України. Біда, що є слово посмертне.